Шалом, це Славко. Навіть коли ти переїв піновані, то скажу, отут от в Cloud Cake and Flowers цей вишуканий кавай тебе знову відродить, відкриє тобі чакри. Я скажу, що от коли вже нічого не лізе, то можна просто взяти і урізати простого зеленого чаю, без нічого. І от під цей зелений чай мені прийшло в голову кілька розумних думок, якими б я хотів з вами поділитися. Власне, в чому коріння сучасного от мовнюцтва, сучасного українства, от тої його частини, що ми називаємо мовнюцтво. Коріння його бере в козаччині, коли от в становій політики, коли частина нації себе, власне, частина суспільства себе виокремлює. Спочатку у варству. Ви ж розумієте, що ніяких козаків не було, це нова варства, це новий середній стан. Так само, як тут, в принципі, ж і міщан вистачало назвати, що в Україні було стільки міст організовано, хоч мешканці цих міст орали землю, але користувалися з магдебурзького права. То постання цього нового, нової варстви козацтва, яке претендувало на шляхетство за привілегіями своїми, це привело до от звуження його соціальної бази, що треба було покинути, що звузити суспільство, знаєте, що от всі ці війни визвольні, вся оця руїна, Хмельниччина, вся оця от за Мазепу, проти Мазепи, все це було становими процесами, процесами звуження. Чому звуження? Пиріг був малий, пирога на всіх не вистачало, і щоб якось прогодуватися, треба було відшити зайвих. І зайвих цих успішно відшивали. Що згори відрізали панство, що знизу відрізали посполитих. І лише сяк так терпіли міщан, тому що з кимось треба було входити в соціальні угоди. І ця політика продовжувалась аж до соборного уложення, коли при Екатерині Алексіївні пробували написати нове соборне уложення. Ви ж не забудьте, що депутати від різних станів Гетьманщини не хотіли засідати в одному приміщенні, що депутати від шляхти козацької, депутати від козаків, депутати від міщан, депутати від селян категорично не погоджувалися засідати в одному приміщенні. Вони вважали один одного нерівними, кожен вважав, ну, в принципі, кожен знав вище кого він і нижче кого, то він не хотів сидіти з тими, хто нижче, а ті, хто вище, його до себе не підпускали. Так, власне, нація почала звужуватися, і оце потім було підхоплено, на жаль, нашим народництвом в добу Шевченка, в добу Кирило-Мефодіївського братства, тому що шляхта вже ефективно інтегрувалася, ви розумієте, що всі ці Котляревські, якби вони не любили українську мову і не рятували її, власне, сучасну українську мову не творили, але Котляревські були інтегровані вже в станове суспільство, як шляхта. Ви ж не забудьте, що цар не дав, цар не міг забрати.
Що ще польська революція тридцятого тридцять першого року, тільки після неї почався цей терор, коли царські влади почали забирати те, що їм не належало. Бо якщо король дав, то цар забрати не міг. І, ну, власне, весь безпреділ почався тоді, коли царі почали відбирати те, що вони не давали. При феодалізмі так не буває. Як ти не давав, ти забрати не можеш. Ні ти дав, ні тебе забирати. Ну, це інша справа. Ми зараз говоримо за міщанство і за народників. Тому вони не були інтегровані, вони почали собі заново вигадувати це от українство на цій от народницькій, вже не тільки казацькій базі, на народницькій базі, і знову звузили соціальну базу. Вони відшили тодішню феодальну еліту України, як польську, так і, в принципі, козацьку. І це ми були, це було дуже помітно в конфлікті між Центральною Зрадою, між петлюрівцями і між гетьманцями, як казав Лизогуб. Когда к нему эти пришли петлюровцы что-то говорить за Украину, он говорит: я Лизогуб. А они кто, говорит, что они мне могут втереть об Украине, мне, Лизогубу? Його це щиро обурює. Він, він був проросійська абсолютна людина, але він знав, що він лісогуб, знав свої шляхетські привілеї українські і себе ототожнював з Україною, а не всіх оцих от народних учителей, писателей лібрета для малоросійської оперетки. Йому було смішно, що смішно, що не вони, не Скоропадські, не Лизогуби, не старшина уособлює собі Україну, а оці от неизвестно кто, неизвестно откуда, із хацапетовок посъезжались. Розумієте? І от зараз сучасний характер мамлюцький теж має характер виключення, що населення забагато, всіх не інтегруєш, всім шматок замалий, бюджет замалий, на прокурорів інвалідів не вистачає. Тож доводиться обмежити професійними мовнюками. Власне, у нас політична нація, крім корупціонерів, обмежена так, що в неї входять лише професійні мовнюки. Вся решта, знову ж таки, лишається посполитими. І от той, хто цих посполитих зачепить, я от не знаю, чи можливо підняти цих посполитих, ну, якось же зрештою вдалося Костюшкові. Якщо Костюшко їх підняв, правда, в останню хвилину, то може ж і ми якось піднімемо. Але я навіть не уявляю, які політичні форми можна підняти наших посполитих, особливо підняти їх проти Росії, котра уособлює, власне, посполит, ну, власне, котра традиційно була захисником цих посполитих, як це сказати, кормільцем этих всіх убогих. Так, на жаль, і лишається, що зараз конкретно, що ми протиставимо сорока п'яти тисячам рублей за квадратний метр житла на Донбасі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.